Добрий день, діти! Сьогодні ми пограємо з вами в дидактичну гру «Сам удома». Діти залишились вдома без нагляду дорослих. Розгляньте вчинки дітей і поміркуйте, чи можна так чинити. Давайте заглянемо у віконця до дітей, які залишилися без нагляду дорослих. Погляньте, можна так чи ні? Ні, не можна брати лікарські засоби діткам самостійно. Чи можна самостійно вмикати дітям електроприлади в розетку? Ні, це небезпечно. Погляньте, а так можна чи ні? Ні, не можна вмикати газові прилади без дорослих. Подивіться, а так можна діяти діткам? Звісно, книжечки можна розглядати. А чи можна сидіти з відкритим вікном і гратися в ігри на ньому? Звісно, ні, це небезпечно. А чи можна гратися діткам сірниками? Ні, тому що може трапитись пожежа. Чи можна самостійно знаходитись на балконі та ще й гратися? Ні, це дуже небезпечно. А чи можна гратися в ванній кімнаті? Ні, кран не можна залишати відкритим і гратися там. А підкажіть, чи можна гратися з гострими предметами? Наприклад, з ножем? Ні, це дуже небезпечно. А чи можна чіпати розетку та електричні проводи без дорослих? Звісно ж ні, це небезпечно. Тож треба запам'ятати прості правила. Не можна гратися з гострими та ріжучими предметами. Не можна відчиняти двері незнайомцям і не можна розмовляти з ними. Не можна використовувати електричні прилади у якості іграшок. Не можна вмикати самостійно газову або електроплиту, електроприлади. Не можна грати з водою, не набирати самостійно ванну. Не можна підходити до вікон, визирати з них або щось кидати. Якщо трапилась небезпечна ситуація, запам'ятайте телефони екстрених служб: 101 – пожежна служба, 102 – поліція, 103 – швидка допомога, 104 – аварійна служба газу. Ну що, діти, все запам'ятали? Молодці! Тож будьте уважними, бережіть себе. Дякую за увагу та до побачення!